Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha play. Сьогодні я буду грати ігру. Вона входить в топ моїх теж легендарних ностальгічних ігор. Не знаю, як вона там називається, щось fish там, що то битва якась, а я там знаю. Ну, коротше, входить вона в топ моїх легендарних ігор. Чому? Тому що мені посоветував її мій друг Райдер BG Game, у нього є канал, звати його Владік. Посоветував мені цю ігру, зразу мене вбивають. Посоветував мені ще цю ігру ще в далекому 2021 році. Зараз 25 рік, то що 4 роки майже назад ми грали цю ігру. Потім я її удалив, і от я 4 роки майже її не грав, і зараз от вирішив вернутися. І зняти, поностальгірувати чуть-чуть, поспоминати, як я оце все діло проходив. Да. Ну тихо, ну чого? Блін, кнопки лагають зразу. Ну, типа, щось дуже не щось. Ну, зарано пізно, типа, повертають. Я повертаю вниз, а воно ще і пливе, пливе, аж потім перевертає. Так, реклама. Так, що тут у нас? Восьминіг? Ні-ні-ні, не беремо. Продовжуємо далі. Давай. Постоянно я з Райдер БГГ Владіком сидів, задротив цю ігру. Так. Я спочатку даже помню, типу, казав, що ця ігра, ну, погана. Но. Ну, все-таки вона не погана, я помилився, то. Блін, чому мене вбивають? Так, так, так легко. Це ж боти вроді би, ні? Ладно, хоме. Так що то вже показує мені? Та не надо мені нічого через рекламу, успокойся. Боже. А, ні, тут реклами не надо. Я думаю, реклама тут не буде. А тут без реклами. Хорошо. Коротше, тут треба, я так зрозумів. Тут треба аж цілих на меч посадити три риби. А потім, типа, ти вже будеш рости, вроді би, чи що. Продовжуємо далі. Задротив цю ігру, потім кинув, удалив і потім зараз вирішив зняти. Ой-ой, дивіться, зразу вже чуть не здох. І таке буває, да. Блін, тут просто ще екран маленький, знаєте, в мене риба може з неожиданності. Ну от, бачите, от як ця з неожиданності виплила, звідки непонятно, з чорної дири, і вбила мене. Так, ні-ні, мені все одно. Тут можна скіни міняти, да, тут є різні карти. Та, тут навіть вроді добавили багато карт. Я пам'ятаю, раніше було три карти, а зараз вже десь, не знаю, штук 8 вже є.
Вже так десь, так? Опа, опа, опа. О, зараз будемо королем. Зараз ми будемо тут самі главні. Ну куди ти пливеш? Ну боже. Не треба так плисти. О. Так, треба. Ну, саме головне, треба тримати. Блін, ну треба тримати ну, типа, равновесие, бо тому що він щось крутиться, цей ішак тупий. От подивіться, як акула стабільно пливе. А в мене якось туди-сюди, туди-сюди. Та боже, як забрати це обучення? Мені насрати на це обучення. Хочу грати, а не дивитись на всякі ваші покупки, акції. Так, о, риба, беремо рибу. Хагі-вагі. Блін, ну і наскільки я ж так аж задумався за минулим, коли граю цю ігру, мене вбили знову. Задумався про минуле, про цю ігру, так аж. У мене є ще багато ігр, які я ще давно грав. Ще багато є. Ну вони для комп'ютера, на жаль. А я на комп'ютері відео не знімаю. Оба! Заскамив. Мене, молодець. І черепаха якась приплила, теж вбила. Ну що ти хочеш? Ну тут за донат треба. Ну ти, блін, не біси мене. Так, давайте, от ці нові карти. От тут було три, а зараз дивіться, скільки додали. Чи може були карти, я не знаю. Ні, ну. Ну я. Ні, було три. Чи навіть чотири. Ну, коротше, три-чотири карти було, отак от все. Ну оцих от, яких зараз отут не було, це точно. Так. Що тут тут? Мова тут даже є. Мало, чотири мови всього лиш. Ладно. Давайте ще раз. Так, нам показує. О, черепаха, сюди. Ну ладно. І буває таке, да. Ну зараз мені треба просто привикнути до керування. Стій! На що я потратив? Фух, я вже думав, що знову зараз здохну. Так. А, ні, я ж забув, ця риба просто дає енергію. А енергія тут сама не відновлюється. Опа. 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 Оп. Оп. Опа. Оп. О, хорошо, хороший улов. О, ви подивіться, який в мене меч. О. А хороший результат. Бачите, мене ця риба хотіла вбити. Вона якраз до мене так побігла. Ну ні, нічого не вийшло її.
О, блін, я думав, що я зараз програю, якщо чесно. Ну все, я бос. Але щось вам не кажеться, що якісь вже, ну, навіть обичні стають якісь дуже занадто здоровими, ні? Чи то мені так здається? Ну дивіться, в мене зараз вже буде 10 тисяч. Ой-ой-ой, зразу йду на рекорд, бачите? Блін, майже 10 тисяч назбирав. Ну чого не назбирав? Тому, звісно, возродитися я не буду. 35 риб вбив. Ну це нормально, нормально, нормально. Так, а як тут можна скін поміняти? Тут ж. А, до home. Home. Що ти хочеш від мене? А, нова карта є в нас. Добре, чудово. Нова карта, так нова карта. Заставляй мене ну, пограти на неї. Та ж я ж і так зараз на неї буду йти грати. Ладно, давайте зразу тако обдивимось. Опа, ну да, шановненька. Тебе берем. І тебе. Блін. А, там бос має десь бути, що появлятися, вроді би, да? І типа його можна прибити. <clears throat> Так. Fish. Риба у нас є, да? Да, а ну скільки тут риб додали? Ого, ого, ви що? Диви, даже є риба Франкенштейн. Коротше, багато всього, багато всякої всячини додали. Тут даже можна за рекламу. Три реклами подивися, до кажана получиш. Ну, мені не треба. Мечі. Мечі теж. Коротше, я ще нічого не маю, я бомж. Так, граємо. <clears throat> Зразу бачу жертву. Оп. Є, попалася жертва. Мені в руки. На. Так, тут десь бос виграв, да? Пішов. Так, чекай, бачите, мене щось. Управління трохи щось дуже тікає від мене. Так, все, нема його. Блін, тоді на що я плив? Треба було, наверное, було ускоритись, правда? Ох, ви подивіться, скільки тут здобичі. Тут багато, правда? Опа, бос. Так, чекай, я що за керуванням трохи не дивлюся, тому що щось мене керування дуже сильно тікає. О, хорошо. Хорошо. Ви подивіться, який мене ніс. Класно, правда?
Так є, все, я пішов на рекорд, мене навіть вже 11 тисяч. Якісь риби теж якісь же здорові робляться. Звідки вони такі професіонали? А мене вбила оця, та в смысле ж я її мав вбити. Наоборот, мені здається, в нього типу був менший, ніж меч. Мені все одно. Так. Ладно, все-таки давайте подивимося рекламу, бо все-таки одною акулою, напевно, не прямо ж так цікаво, да. Давай можна щось і новенькое, да. Що у нас тут? Fish? Щось можна і нове купити, да? Ну, давайте цього кажана, мені кажан дуже подобається. Це возмутительно, я буду на все жалуватися, що все, що на цьому світі існує. Дивіться, бачите цього кажана. Я подивився дві реклами, але потім я вспоминаю, що я інтернет виключив. Але думаю, якого чорта тоді мені показало ці дві реклами, якщо інтернет зараз виключений. Блін, я ненавижу це все. Ну і ладно, больно надо, буду так грати. Боже, прям плачу за вами. Все, пішов і далі грати. Так. На тобі. Мечом зараз переріжу тобі горло. Ну, продовження цієї гри не буде. Я просто так зняв. Ну, також, щоб просто поностальгірувати. Також, щоб, типа, що я її проходив. Ну, ні, ні, я не буду. Просто я на одне відео знімлю. Покажу, що я грав дитину. Все, я закінчу грати. Все, до побачення всім. Просто познімлю, що я в дитинстві грав. Да. Грав. Ну, вона мені навіть буває попадається в плеймаркеті, буває таке, що згортаю якісь ігри пошукати, вона навіть буває в мене попадається. І ось сьогодні, от тільки що гортаю, гортаю, вона мені попалася, я такий, та й давай попробуємо, поностальгіруємо, і вирішив зняти. Так. На. Ну да, ну вже і Swamp Атака теж треба закінчити, тому що я вже почав рідко в неї заходити, і вона вже мені потихоньку теж починає надоїдати. Блін, ну мені все тут надоїдає в цій грі. Ну в цій житті, то есть. Ой-ой-ой-ой, я чуть не откинуться. А де бос? Він десь показується, ну, типа, там вроде червоним показує, де він. Ну, я не обращаю. А хто? Ну блін. Черепаха мене, та як? Типа, що, торкатись теж нема? Опа. О, есть, ура, я можу купити. Купляємо. Все, тепер я якась спеціальна риба. Нормально. Хто я? Хто я? А тут можна такого наверх? Ні, не можна, на жаль.
Давай, давай. Воу-воу-воу. Ти що впрів, чувачок? Так, добиваємо тебе. О, тебе добиваємо. Тихо, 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 тебе теж. Нагло ведеш. А ти взагалі вкрав мою здобич? Ні, ну от ви якісь наглі пішли, да? Так, я хочу того Хагі-Вагі вбити. Де він? На тобі. Є. Оп. Хм. Оцього давайте лоха доб'ємо. Чекай, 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 чекай. А це в мене щит чи ні? Я просто не знаю. Бос? А де бос? Вот він. А що? А як його бити? Я ще даже чуть не поняв, а як його вбивати? А як взагалі бабло заробляти? Типу, от мені дали 0 бабла. Як заробляти бабло? Чекай, а це тільки що мені попалося з Poppy Playtime, оце от. Ну, риба тільки що. Я що навіть не обратив внимання. Так, чекайте, а як заробляти бабло? Боса може би вбити, ні? То в смысле, бос вже появився. Бос вже всіх лупить. Опа. Оп, оп. Хм. Блін, ну це прикольна гра. В принципі, вона даже, якщо чесно, чуть-чуть заспокоює. Ну, типу, от, бо так прикольно, такого, коли тебе великий ніс. Тако просто хоп, всіх б'єш. Ні, ні, вона взагалі не заспокоює, бісяча гра. Мені аж телефон зламати хочеться. Зараз просто телефон буде літати по всій комнаті. О! А, ні, це за рекламу. Блін, ну все за рекламу. Ну, типа, от без реклами якось люди не живуть. Так, забираємо це от. Хоп. Давай цього єдинорожка. А карта коли нова буде? Я вже даже мені трохи вже лень. Та в смысле, та блін, це не інтересно. Коли там буде нова карта? Та відстаньте від мене вже, боже. Русалка. А що це таке? Давайте підемо на першу карту. Угу. Понятно, підемо. Понятно. Я думаю, вже можна даже вже скоро буде закінчувати вже, тому що ну, не так вже інтересно. Та я просто навіть, знаєте, просто скачати, також трохи поскучати, поностальгірувати. І от зараз пограв. І вже можна, в принципі, вже розходитись. Ну ладно, ну давайте ще пару разочок пограємо. О, у мене є 120 монет. І що я за них можу купити? А за них давайте купимо якийсь, може, меч. Все одно, там що там, де там? Є якийсь дешевий меч? О, дивіться, є хагі-вагі, це перчатка. Ладно. Що, нема? Не, дивіться, немає.
А як от її відкривати? Ну є тут, звісно, але за 1500 монет. Блін, якісь інваліди вообще таку зразу давати жорстку ціну. Я ж нуб. Я ж повний нуб. Пощадіть мене. Так, ладно. У, нічого собі. На кондиціях, да? Хорошо, так бос появився. Ну я ще до боса ще дуже слабий, мені треба, щоб виростити. Можна мені збільшитись? О, а що це таке ззаді мене? Оце от штучки, сюрікени. Оу, да, дивіться, це щит у мене зараз. Вау, класно. Вау, я безсмертний зараз. Хе-хе. Ну, по крайней мере, так думаю, тому що тільки що в мене якийсь челік врізався, і я не здох. Ну да. О, дивіться, скільки там добичі. Ну, зараз тільки що в мене врізався, по-моєму. Цікаво, наскільки тут може бути такий здоровий меч, що типа аж на всю карту? Може бути таке, бо я, ну, бо тому що я не знаю, в мене такого ще ні разу не було. Ну от зараз, походу, я буду йти зараз на рекорд. Оп. Оп. Опа. Ну, дивіться, 50 монет я вже зібрав. Ну, ніс вроді би не росте, да? А, я виграв! Ні, тут все-таки максимально можна там, ну, спеціально щось. Так, є, у нас нова карта, третя карта у нас. Хорошо. О, ви подивіться, яка риба. Блін, мені вже аж інтересно, я так хочу навіть з нею пограти. Опа, що, у мене якийсь приятель появився, да? Так, у нас нова карта, вона така вже темна. Да. Класно. Ой, тут даже вроді би не лагає. Бачите, якось дуже так графіка так все класно йде. А, ви подивіться, тут кого я вбиваю, вони всі за мною. Я виграв? Так быстро. Я даже нічого не поняв. Я даже, ну, там бачив, вроді боса я даже виграв, ну там я бачив щось такого похожого. Я не знаю. Ну, коротше, от таке от. Ладно, буду вже закінчувати. Трохи поностальгірував я. Що це таке у нас вже щось відкрилось, понятно. Все зрозуміло. Ну, коротше, така класна гра. Ну, в принципі, можу порекомендувати, да, можу. Мені все одно. Можу, коротше, вам сказати, що можете скачати цю ігру, вона класна, да. Тако, щоб пограти, тако, чисто тако десь. Ну, коли робити нема чого, нема куди время втратити, то можете скачувати цю ігру. От так само, як я тільки що зараз. Нема що робити, втратив своїх 18 минут своєї житті на цю ігру.
Ні, ну що, ну це я так шуткую, в принципі, гра нормальна. Інтересно, тим більше тут, бачите, нові уровні додали, нові карти. В принципі, цікаво, нормально. Також, щоб пограти, позадротити, ну, рекорд набити, то нормально. Ну, коротше, класна гра, це вона моя легендарна, вона вважається легендарна гра, я грав її з Raider BG Game разом з Ладіком грали. Може, він зараз теж її грає, але я там бачив, він десь там пару місяців назад, десь, ну, з півроку десь назад він знімав це відео. І в нього, між прочим, це відео хорошо залетіло, десь на майже 100 переглядів, чи що, чи там, чи скільки там, я не знаю. А, ні, ні, то 50 вроде. Ну, коротше, в нього хорошо так залетіло по поводу цієї гри. Ладно, буду закінчувати. Отака у нас є. О. А ну стоп, от, а я можу зараз за цього пограти? А ну я виберу того. Ну тако зараз просто перевіримо. Давайте. Блін, ні. Ладно, давайте ще останній разочок. Ну, це вже я просто хотів перевірити, бо там, бачите, я скін поміняв, то я думаю, ой, невже я буду за того скіна грати? Ну ні. Все було все друге. Так. Оп. Ох, ви подивіться, скільки їх тут. А, ладно, мене все вбили. Ладно, все, добре. Буду закінчувати. О, от цей самий бос. Дивіться, який він. Блін, який красивий. Ех, ладно. Якщо вам понравилося відео, то ставте лайки. Ну, а з вами був я, Lesha play. Всім пока.